Друзі, всім привіт на нашому каналі. Сьогодні про лікування птиці, вірніше про те, чим можна лікувати, якщо ми хочемо це робити. Взагалі лікування птиці – це тема така достатньо спірна, і багато є людей, котрі вважають, що захворіла птиця, значить є єдиний препарат для лікування – це топорин, бажано нагострити перед цим, ну тобто прибрати птицю. Але бувають ситуації такі, коли, наприклад, птиця цінна, птиця породна, або, можливо, птиця дорога, або просто це улюблена там курка, індичка, гуска, неважливо хто. І хочемо боротись за її життя. Бувають такі ситуації. І е, основні методи лікування – це, як правило, випойка препаратами. І е, навіть якщо ми знаємо, чим лікувати, як лікувати, дуже багато буває ситуацій, коли птиця гине саме під час лікування. Чому? Тому що випойка, ну як робиться випойка? Якщо птиця сама не їсть, не п'є, ми випоюємо її примусово. Ми беремо шприца, пхаємо її в горлянку і туди заливаємо препарат. Але справа в тім, що не всі ми задумуємося про анатомію птиці і про будову взагалі її як дихальної, так і травної, е, травної системи. Вот. І біда в тім, що коли заливаємо в курку препарат, то буває заливаємо, що не в гортань, не в стравохід, <clears throat> а заливаємо в трахею. І курка моментально топиться і гине. У курки виходить в горлі, якщо ну, заглянути навіть курці в горло добре, їй дзьоба розкрити, видно, що отак от як подалі туди, там така широка дірочка, це є стравохід, а трошечки ближче, малесенька, вона так як під язиком, от якось так, малесенька, це є трахея, це то, через що курка дихає. І при неправильній примусовій випойці курки її втопити на раз-два. Друзі, я маю такий досвід, я втопила чотири курки, чотири. І дійшла висновку. Мені колись це порадила дуже одна розумна жінка, пані Ольга, величезна, їй за це дякую. Хочу з вами поділитися. Випоюємо дуже просто, за допомогою шприця, знову ж таки, але не просто шприц. Потрібно взяти шприц на п'ять кубів. На два куби це мало, на десять кубів не налізе на носик у нас трубочка. Трубочку робимо зі шматка системи, з крапельниці. Беремо шматочок, ну я знаю, ну шість сантиметрів беремо, шість-сім можемо взяти і просто відрізаємо.
Якщо ж будемо просто намагатися вдягнути, воно все рівно не налазить. Тут варіантів два. Можна кінчик окунути в окріп, трошечки його розігріти, щоб воно було більш пластичне, і пробувати натягнути. Я ж для себе отак роблю. Я беру великі ножиці з таким от, ну, з одним гострим таким кінчиком. І трішки ось в такий спосіб я вставляю, о, вставляю і намагаюсь трішки якби натягнути цю трубочку на ножиці. І в такий спосіб ось воно розширюється. Коли вже я дивлюсь, що воно більш-менш розширилось, пробую вдягнути шприц отакими прокручуючими рухами. Ось, притримую і натягаю. Натягаю, натягла десь от на пів сантиметрика, тому що був у мене такий випадок, коли я випоювала курочку, а було вдягнуто буквально на два міліметрика я натягла. І, друзі, відпала ця трубка прямо там в гортані. Щастя, що я зуміла в той момент курку спіймати, і я то видрала. Тому що у неї ця би трубка стала би колом отак в гортані, туди пішла би всередину, я би її не достала. Дуже ретельно отак одягнути на пів сантиметра. І коли випоюємо, звісно, набираємо препарат, курку беремо двома пальцями за гребінець, і тут за дзьоба, і глибоко туди в гортань, ну отак на чотири сантиметри, на чотири-п'ять опускаємо і вводимо. І тоді не буде випадків того, що ми з вами втопили курку. Звісно, якщо дуже сильно постаратися і пхати не туди, а в трахею, то і цим воно втопиться. Але це набагато зручніше, друзі. Пробуйте, якщо хтось хоче боротися за свою улюблену курочку. Отакий, отака приспособа, не знаю, приблуда, <laughs> джахаз, мій тато казав, колись він в Лівії багато років відробив. Ну, отака от приспособа все-таки полегшує життя. Дякую вам за перегляд. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, кому цікаво, про птицю, про кулінарію, про сад, про город, про те, що ми робимо, показуємо правдиво, <laughs> що робимо, що з того виходить, <laughs> які результати, про все. На все добре вам!